Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас так гарно сьогодні вранці. Піднімається туман, така краса. Тепло, зараз плюс 15. Це вийшла на город швиденько подивитися, що там той кріт. Нема. Може, де втік. Яка красота, піднімається туман з обох сторін. Так гарно. Правда, мокро-мокро, аж біло. Гляньте, яка краса. Туман який гарний. А туди сонечко встає. Красота. Дуже гарно і тепло. Біжу зараз буду перевдягатися. Чоловік десь іде додому, ходив з Цезаром на прогулянку, то будемо їхати на базар.
Вже вдома, покажу вам, що купили сьогодні. Купили. Чоловік, як завжди, хоче щось посмажити на вихідних, то цього разу взяли крильця. Давно ми не купували крильця. Це він хоче приготувати свою коронну вінницьку страву, називається бадьоня. <laughs> Я раніше навіть про неї не чула, але дуже смачна. Але ось таке жидке мило, саме найдешевше руки мити. Квасоля для бадьоні, помідорки рожеві, не пам'ятаю по чому. Огірки по 45. От, хлібчик бездрожджовий, верту тут взяли з картоплею. Перець по 30 гривень взяли. Ковбаску курячу печену, це нам дали в подарунок. Подарункова печенька. Не знаю чому. І ось таку ковбаску горіхову цього разу взяли. Нічого такого більш не купували. Так, поїхали, бо захотів чоловік чогось посмажити. Думали подивитися, можливо, якісь йому спортивні штани, такі, щоб біля дому. Чого нормального не було. Саме головне, що покатали Цезаря, задоволений. Він вже вранці тільки прийшов з прогулянки, побачив, що я вдягнена в інші речі. Він так розуміє, от коли я щось домашнє таке, ну, ось в чому вдома, він не реагує. Тільки він бачить, що щось я інше вдягнула таке, в чому я вдома не ходжу, все. Він вже ходить заді мене хвостиком, відчуває, що це ж ми кудись збираємося. Бо чоловік на роботу то їздить майже кожного дня, він так не реагує на нього. Ну, якщо я вже десь перевдягаюсь, то все, він вже розуміє, що це ми вдвох будемо десь їхати. І це ходить, чекає, коли я йому вже скажу, що він їде з нами.
На вулиці сонечко вже припікає добряче знову. Ну, сьогодні наче хоч такого вітру немає.
Приїхали з базару, пішла глянула, а він зараза знову нагорнув, тільки вже з цієї сторони. Вчора ввечері ось там розкопувала, де була дірка, десь та дірка пропала. Щось я копала, копала, так нічого там не знайшла. Вранці подивилась, було чисто, нічого не було свіжого. А це приїхала, він вже з цієї сторони нагорнув. Так що зараз розкопаю. Чоловік сьогодні вдома, може, поставить крючок, зловить його, а ні, то я ж кажу, хоча б, може, мені запропонували арматурину, в мене є, до речі, я нею розколупувала дірочки. Вітер сьогодні є, надіну бутилку, хай йому тарабане. От зараза. Хай мені не риє тут кучки. Цезар вже приготувався, вже ходить, <laughs> хоче рити, це йому не розрішила, він вже ходить сопе тут, хоче розкопувати ямки. Катакомби будемо з ним рити тут знову. Обірвав чоловік сьогодні виноград. Ніхто не хотів забирати, вже всі наробили вина. Ми трохи позакривали компоту, таке їсти.
Нам теж воно не треба.
Це он такий поганий, що вже оси його точать. Як добре, що така тачечка є, да? Собі, да, помиється та й все.
Та помийте все. Ну, ти бачиш, минулого і позаминулого року воно не лопало так, як оце зараз.
Треба тільки оце все зібрати зараз, позмітати. Дощі йшли якраз, да.
Через те, що дощ пішов, і він швидко раз, раз і все.
А солодкий, дуже-дуже солодкий. Ну, можна давити, робити вино. Але вино нам також не потрібне, в нас ще є поза минулого і минулорічне.
Воно ще поза і минулого ще.
О, дивись, зацвіла ось ця біла хризантемка в цьому році.
Це нам треба там було.
Вон, квіточки прямо в неї ось так відсихають і все. Не знаю, що з нею таке. Деякі квіточки зацвітають. А ось цій жовтій нічого нема. Вона росте дуже-дуже добре. Вона не боліє, так як ота біла. Вже починає квітувати. Красунечка така дуже-дуже гарна. Тут зрізали такий, який ціленький, гарний, окремо. Ще буде трохи поїсти. Треба буде компотику ще зварити. Він зараз дуже-дуже смачний, солодкий, солодкий.
Все, навели вже тут порядок. Добре, що зірвали той виноград, а то обсипається. Позмітали листя, бо вчора такий вітер був. Понасипало скрізь листя, тут ще черешні було повно листя. Все позмітали. Чистенько. На вечір, бачиш, вітер стих зовсім. Сережа вже смажить овочі. Дегустатор уже на місці, як завжди, вже спить. Наганявся, тільки що так ганяв тут по траві, грався зі мною за віником. Да, вже дрімає. Так душно сьогодні, боже, страшне, дуже-дуже жарко. Ну, обіцяли ще спеку таку добрячу, то сьогодні добре було душно. Я піду подивлюсь, що там той кріт. Зараза. Я його відгортаю, він знову загортає. Вже чоловік вчепив крючки. Зараз подивимося. Ну, вони. Канатик. Якийсь желізний прутик такий якийсь, чи що воно тут є. І там на кінці якось вони чіпляють ті крючки, не знаю як. Вже Цезар розрив мені. Он, <laughs> які катакомби. Було звідти, потім трішечки тут, потім вдень ось тут, вже тепер аж там. Зараза, то понаривав тут ходів. Ну, можливо, вже тепер або зловиться, або втіче. Ой, сонечко вже сідає. Така гарна тут земля, чорна-чорна, хороша.
Ну, поки нічого не видно, не знаю. Гарні відкрилися свіженькі трояндочки на Jubilee Celebration. Красуня. Вона влітку так швидко обсипалася, як була спека. Зараз гарні такі великі квіточки знову і довго тримаються. Багато-багато бутонів. Дуже гарна троянда. Ціле літо квітує, ж кажу, лише погано те, що швидко обсипається. Вона ще перший рік і так такий вже гарний кущик. Наростили ці троянди першорічки. Сонечко майже сховалось, тихо-тихо, вітер геть стих. І стало вже прохолодно. Полила травичку. А хмарочок геть сьогодні немає. Що ти тут? А, ти вже крильця поставив. Ой, жар гарний, ще є гарний. Цей раз добре напалив, да?
Зато коли сонце зразу сховається, то буде темно як.
Зараз швидко, да, тільки сонечко сховалося і відразу стає темно.
Зірок буває, ввечері виходжу, вночі зірок багато, видно зірки, а і місяць видно, а темно на дворі, так що ж.
Осінь. Да, осінь. Літом сонечко сховається і все одно ще так довго-довго видно. А літом, ой, а осінню навпаки. Сонечко тільки заховається і відразу стає темно. Зараз скільки? О, 7 годин вечора. І вже як стає темненько. Пахне вже смакота. О, коти б'ються. Зараз все після дощів попускало молоденькі прирости. У мене на городі спірея зацвіла.
Це зараз вона переріжеться.
Ця, що квітує лише весною. Ну ж ми, нас кажуть на неї невеста. Дивлюсь сьогодні на ній. Що це таке біленьке? Воно, гляньте. Зацвіла спірейка. Ой, і вона ще, ой, господи, вона тут багатенько має. Воно була спека, листя повисихало на ній так сильно вона запеклась, була добряче. Воно, квіточки. Що вигнався? Коти кричать, погнався вже бігом. Ой, погнався бігом, да? Крили вже на стіл, смажені овочі, крильця. До речі, дуже получилися смачні, хрумкі такі. Я дуже люблю такі свіжі овочі. Ось така у нас сьогодні вечеря. Всім, хто їсть, смачного. Так що ось так минув наш день. Будемо сідати вечеряти, а вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі, якісь цікаві поради. Бажаю вам саме головне миру і спокою і до зустрічі в наступному відео.